Біля серця мене тримай.
Стоп, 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 хлопці. Так куди ти руку тянеш? Ми ж домовилися в коньячниці наливати що? Сік.
Ну.
А хто налив коньяк?
Я.
Я. І що ви зробили?
Ну, а що ми?
Микола 3 роки не пив і все, розшився.
А і що? Ну, а Богданчик?
Що і що? А Богданчик корок понюхав, такий самий. Та, в принципі, що я вам розказав, зараз побачите.
Как будто вечно ночь будет длиться, как будто разочарование не наступит новым днем. Гуляй, шальная.
Микола! Богдан!
Ми 5 капель всього.
5 капель! Ви нормально, на сьогодні день народження. До нас гості прийшли.
Привіт!
Зірки.
Нічого.
До нас зірки прийшли, що вони про вас скажуть?
А що вони про нас скажуть? Що ми про них зараз скажемо? Чуєш? Що ми про них, а про всіх скажемо. Давай, хто там був? Ми про кожного зараз скажемо. Скажемо. Він не скаже, а я скажу.
Ребята,
Хто був? Хто був?
лыка не вяжете. Сегодня была Заряна.
Заряна. О, Заряна. А ти знаєш, що Заряна дома свариться під фонограму? Ха-ха! О.
Коля, но она-то поет вживую.
Поет вже... Чекай, чекай, чекай. Поет живую, а свариться під фонограму.
Чекай, ну, сьогодні була ще Ліля Ваврин.
О, Ліля Ваврин. А яка в неї пісня ця от? А ну. Мій коханий сину. В Стрию, хто не знає цю пісню, не дають справку на субсидію. Ти поняв? Хто там? Хто там ще був? А ну давай, хто там ще був? Хто там?
Микола, Богдан, ну от про Павла Табакова то ви нічого не скажете поганого?
Павло Табаков.
О.
От Павло Табаков, всі ним захоплюються. Такий Пашка Табаков, коли співає, тріскає хрусталь. А от Юра, у моєї жінки так само. Це таке. От Юра кожен день тріскає з хрусталя. І я ним теж захоплююся. Він молодець вообще, Юрка. Юрка молодець.
Микола, ну як ти можеш? Ну повний зал гостей, повний, повнісінький зал.
Повний. І що?
І що, ну як ти так можеш?
А, зараз про зал все розкажемо. Тримай.
Значить, зал. О, ви всі, ви теж всі, ви от там, і от його зверху теж, от ви всі. Чуєте? Чуєте всі? Красавці!
А ви знаєте, у нас в Україні 5 років це є президентський термін. Ми з хлопцями порадилися і вирішили. Студія "МАГАРИЧ" іде на другий термін.
Скільки разів бувало нам краще, коли жартували з поганих новин. Скільки разів зустрічатися нам ще, радіти, що мали так багато хвилин, коли святкували рік, незнайомий нам чоловік свідомо сказав:
Було класно! Дай 5!
слова стали пророчими, хочем ми чи не хочемо, на нашому торті п'ять свічок горять, коли святкували рік, коли святкували рік, незнайомий нам чоловік свідомо сказав: було класно, дай п'ять. Слова стали пророчими, хочем ми чи не хочемо, на нашому торті п'ять свічок горять.